Конкурс «Серцем єдині ми Україна» започаткували в обласній державній адміністрації. Головна його мета – посилення національно-патріотичного виховання, сприяння духовно-моральному та естетичному вихованню учнівської молоді, виявлення, підтримка талановитих дітей та залучення їх до активної участі в мистецькому житті і сприяння психологічному розвантаженню учнів.
Діти мають показати свої вокальні здібності. Перше, це має бути їхня творча діяльність. Тобто кожна дитина готувала проєкт. Проєкт стосувався про героя, був описаний про героя. І вчора в нас був підсумок підведено ось цих проєктів, які подали діти. І ці проєкти, кращі, найкращі проєкти, будуть передані до області. Вони обрали собі якогось героя і про нього описали від народження і до того часу, коли його вже визнано героєм.
Учні вважають, що саме в цей час такий конкурс дуже потрібен.
Номер військовий на тематику про Україну загалом. І насамперед, я думаю, що зараз цей конкурс – це надзвичайно важливо, тому що ми повинні передавати людям біль, який зараз відбувається в нашій країні, що зараз у нас відбувається загалом. І насправді це дуже серйозно, і хочеться, щоб більше людей це розуміли. І в цих 5 хвилин ми вклали всю свою душу, всі свої сили.
Ми представляємо так якби військових, які виходять і показують свій власний патріотичний дух. Тобто вони говорять, що вони українці, і для чого, чому важливо саме бути українцем і показувати, наскільки патріотичний дух, виховання патріотичного духу є важливим у сучасних реаліях.
Зараз для молоді дуже важливо показати наш дух патріотизму у різних проявах. А зараз саме на цьому проєкті ми показуємо танцем, а також нашим літературним виступом.
Цікавий захід, де кожен заклад має можливість проявити свою ініціативу. Кожен з нас, я вважаю, готовий. І сьогодні ми прийшли з таким патріотичним виступом, де я граю роль України. Мої учні нашого закладу будуть разом зі мною.
Оцінювало виступи учнів компетентне журі, у складі якого знані коломийські митці, а кращі проєкти вже зовсім скоро будуть представлені в обласному центрі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».